Доброго дня, мене звати Юлія, я парфумерний стиліст майстерні Be Craft. Як проходить майстер-клас? Спочатку ми поговоримо трошки про історію, тобто як розпочалася історія парфумерії, як вона розвивалася, і в той самий час ми вже починаємо слухати різні аромати. Наприклад, коли ми кажемо, що історія парфумерії починається з релігійних обрядів, коли люди ще у бронзовому віці тільки починали цим цікавитися, і вони, наприклад, запалювали різні ароматичні гілки, смоли або трави для того, щоб приносити жертви богам, то тут ми вже можемо трошки доторкнутися до тієї історії і послухати, наприклад, міру. І зможемо уявити, як у ті часи, у чотирнадцятому сторіччі, пахла королева Угорщини. Ми поговоримо про принципи, за якими створюються парфуми. Роздивимося, що таке ольфакторна карта, з чого складаються парфуми, навіщо нам це потрібно. Ми продегустуємо різні моноаромати та оберемо напрямок вашої композиції, який саме аромат, парфум ви хочете створити. Також у вас буде нагода вписати ваше ім'я в сучасну історію української парфумерії. Тому що е, кожний рецепт, який ми створюємо на наших майстер-класах, ми записуємо у нашу книгу рецептів. І у нас тут, наприклад, вже пройшов місяць, а наша книга вже повна. У нас є ще один цікавий етап – це надрукувати назву, яку ви придумаєте на нашій вінтажній е, друкарській машинці. Наліпка, яка наклеїться на ваш ексклюзивний парфум.
Приходьте до нас на Грецьку тридцять чотири. Ми працюємо з десятої до двадцятої години.